Батькам на радість, малечі на втіху. Громада міста разом з підприємцями взялися за облаштування відпочинкових зон для малюків. Про ігровий майданчик мешканці цього будинку мріяли ще з часів його зведення. Мовляв, раніше доводилося поневірятися з дітьми по чужих дворах. Зате нині вони юрбою випробовують на міцність новенькі яскраві гойдалки та гірку.
Самі ми колеса, нам сусід завіз колеса. Ми зібрали гроші, помалювали колеса, кущі також ми за свій кошт посадили. О, а вже оці всі дитячі, то вже нам добрі люди зробили. Дуже добре, вже ніде не ходимо, вийшли. О, і до хати близько, лишив на сусідів дитину, побіг там чи перебрати, чи водички попити взяти. Дуже добре. І не переживаєш за дитину, бо близько все коло будинку.
За допомогою в облаштуванні місця для забав люди звернулися до місцевих підприємців. Ті прохання почули та створили для маленьких мешканців цього мікрорайону не лише зручні, але й цілком безпечні умови дозвілля.
Дивлячись, скільки дітей у нас сидить вдома і немає де проводити своє дозвілля, ми відгукнулися на це прохання і відповідно поставили дитячий майданчик у вигляді гірочки, лавочок пофарбованих, де діточки мають можливість тепер дозвілля проводити на вулиці. Першим критерієм це у нас була безпека дітей. Підприємець, який ставив даний майданчик, тим більше дану гірку, він нам надав всі документи, що гірка є сертифікована і відповідно відповідає всім нормам безпеки дітей.
Тепер, запевняють мешканці будинку, доглядатимуть майданчик та берегтимуть його від імовірних вандалів. А ще обіцяють завершити благоустрій уже самотужки.